Вітаю вас на каналі Furkalo. З вами Олена Чебанюк, і сьогодні ми говоримо про велике християнське свято Благовіщення. Цього року за новим церковним календарем свято відзначають 25 березня. Саме цього дня Архангел Гавриїл сповістив Діві Марії про те, що у неї народиться син Ісус Христос, Спаситель. Свято дуже таке суворе, дотримується дуже багатьох правил, заборон, але навіть за монастирським уставом цього дня дозволяється вживання риби і трошечки вина. За українськими народними віруваннями земля цього дня відкривається. Вона відпочиває від здвиження 14 вересня і до Благовіщення. До Благовіщення землю забороняється чіпати, копати, вбивати в неї кілки. Тобто вона відпочиває, її шанують. В Україні до землі як до головного життєвого ресурсу ставилися з великою повагою і шануванням. Тому цього звичаю, в принципі, дотримувалися на всій українській етнічній території. А от того, хто порушував цей закон, хто там, скажімо, кілок якийсь навіть вбивав землю, того намагалися якось покарати. В більшості своїй обливали водою для того, щоб ішли дощі протягом всього вегетативного періоду. Навіть заборонялося цього дня щось пекти в печі, щоб не запекти дощі. Дощі відігравали досить важливу роль для гарного врожаю. Тому тій жінці, яка пекла цього дня або копала землю, їй обливали 4 кути хати водою, обливали її водою або навіть штурхали її в річку для того, щоб таким чином спровокувати дощі протягом всього вегетативного періоду. Також вважається, що цього дня прилітає вперше ластівка, і вона приносить на своїх крилах вість про те, що наступає тепла половина року, приходить весна. Весна, яка приходить саме з Благовіщення. Взагалі на Благовіщення пекли такі спеціальні коржики у вигляді пташечок, Підкидали їх вгору або вішали їх на дерева для того, щоб прилітали птахи, для того, щоб розпочиналася оця весна, весняний цей період. На Поліссі пекли печиво у вигляді бузькової лапки, гальопи, і підкидали це печиво вгору, при тому примовляючи: «Бузько, бузько, на тобі гальопу, а нам дай жита копу, на тобі борону, а нам дай жита сторону, на тобі серпа, дай нам повні снопів поля». Існував звичай цього дня випускати птахів, для того, щоб вони Бога прославляли, нам щастя приносили, на радість, на примноження всього. В Києві ще до початку ХХ століття біля фонтану Самсон, або як його називали Лев, збиралася на Благовіщення величезна товкучка і продавали там птахів. Їх купували і після церковної служби відпускали всіх цих пташечок на волю. І в небо Києва піднімалося до 1000 птахів. Звичай цей пов'язаний з віруваннями, що цього дня треба всіх випустити на волю, що земля відкривається, що вона відпускає з своїх недр всіх плазунів, жаб, змій, гадюк, ужів, які там ховалися від здвиження. Тому треба, прийшовши додому, випустити корову, телят, коней, биків, ну, хоча б собаку або кота. В принципі, це пов'язано з Днем Великодним, Великий день, який наші пращури до прийняття християнства святкували в день весняного рівнодення. Цього року це було 20 березня о 5 годині ранку. Це було основне річне свято, і ми вже згадували про те, що березневе літочислення на території Київської Русі, в принципі, протрималося до 15 сторіччя, а в Європі, в багатьох країнах і до 16 сторіччя 1 березня або 1 квітня починався новий рік. І от ці давні звичаї, вони зберіглися у вигляді прикмет, певних вірувань, забобонів, вони зберігаються по сьогоднішній день. Так вірять, що на Благовіщення, якщо зранку побачити, як сходить сонце, то можна зауважити, що воно плигає, піднімається над горизонтом, що воно міниться всіми фарбами веселки.
Вважається також, що саме цього дня земля розмерзається, все починає квітнути. Тобто оцей концепт початку року, першого дня нового року, він зберігається і по сьогоднішній день. За народними віруваннями, до Благовіщення юні дівчата мали покликати голосно весну. Вони вилазили на великі дерева, піднімалися на гори, на високий берег ріки або хоча б виходили на міст і голосно кликали весну, в кінці скандуючи «Гу!». Вважалося, що ми не тому співаємо, що прийшла весна, а весна прийшла тому, що ми її дуже голосно покликали. А от уже після Благовіщення веснянок, закличок або гуканок не співали, а водили від Благовіщення до Трійці, водили хороводи. Найдавніший пласт хороводів, танків або ігор якраз сільськогосподарської тематики. В них рухами, мімікою показували, як орють землю, як сіють овес, проса, гречку, мак, льон і інші сільськогосподарські рослини, як вони дозрівають, як вони дають плоди, як їх збирають. Тобто в таких іграх намагалися відтворити весь процес сільськогосподарських робіт і вірили в те, що проспіване і зображене слово якраз і посприяє вдалому проходженню цього аграрного періоду. Досить великий пласт ігор, танків і хороводів присвячений міфологічним сюжетам. Ми можемо на сьогоднішній день про них говорити тільки гіпотетично, проводячи реконструкцію. Це коструб, ящур, ворон, та ж сама Подоляночка. Ви ніколи не задумувалися, що це така нечепура Подоляночка, яка 7 літ не вмивалася і до землі припала, і не розчісувалася? Якщо вам цікаво дізнатися, які саме персонажі давньої міфології приховані за цими іменами, пишіть нам, і ми зробимо окрему передачу, яка буде присвячена саме міфологічним образам весняних ігор і танків.
Благовіщення зберігає дуже багато рис, які притаманні Великому дню весняного рівнодення, в тому числі і такому святу, як Навруз. З 2009 року свято Навруз введено до списку нематеріальної світової культури. Святкують його на Ближньому Сході, в Передній, Малій Азії ті племена, які ще сформували свої світоглядні системи до прийняття ісламу. Це курди, це асирійці, це сонцепоклонники, в тому числі і зороастрійці. От якраз їхні свята і обряди, вони перегукуються з українськими звичаями, які, скажімо, відносяться до Великодня. Ну, наприклад, фарбувати яйця до Великого дня, до Великодня. Тобто це досить давні звичаї і обряди, які приєдналися до християнського свята Благовіщення. Пишіть нам, якщо ви хочете дізнатися більше про Великий день. Підписуйтесь, рекомендуйте нас своїм друзям і до нових зустрічей!